Доброго дня! Мене звати Сергій Кудрявцев, я фахівець Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про права військовослужбовців. У зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України зросла кількість громадян, які захищають нашу країну та боронять її суверенітет. Громадяни України, які стали до лав Збройних сил України та інших військових формувань, набули статусу військовослужбовців, тож на них поширюються всі права професійних військових. Серед основних з них право на достатнє грошове, речове та інші види забезпечення, що відповідають умовам військової служби, право на отримання підйомної допомоги та добових при переїзді на нове місце служби, право на збереження місця роботи та посади, а також право на зарахування часу перебування на військовій службі до страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби, право на визначення тривалості службового часу і відпочинку, право на охорону здоров'я та право на медичну допомогу, право на отримання одноразової грошової допомоги членами сім'ї у разі смерті військовослужбовця, звільнення від штрафних санкцій та пені за невиконання кредитних зобов'язань, а для фізичних осіб-підприємців право на звільнення від сплати єдиного соціального внеску, право на достроковий вихід на пенсію та подальше пільгове пенсійне забезпечення, право на отримання статусу учасника бойових дій, що у подальшому передбачає пільги на житлово-комунальні послуги, проїзд, санаторно-курортне лікування, отримання земельних ділянок, житла тощо. Діючі нормативно-правові акти, які регулюють проходження військової служби, надають військовослужбовцям і інші права, а також можливості їх реалізації. За отриманням додаткових роз'яснень ви можете звернутися на гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до Подільського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги.